Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весна продовжується. Ну і що сказати. Весна, мабуть, один із самих тяжких таких періодів для виноградаря. Зимою, мабуть, не так тяжко. Укрили, виноград вкритий і все. А по хвилюванню, скільки втрачено нервових клітин, це в нас тільки від весни. Погода в нас змінюється з кожним днем. То ми ходимо в шортах і футболках. Вчора і позавчора температура досягала двадцять шість двадцять вісім, на сонці, мабуть, і за тридцять градусів. Дуже було спекотно. А сьогодні вже шістнадцять градусів, а на завтра взагалі десять градусів. Температура змінюється з кожним днем. Ну, ду-, дуже так, е, великі перепади, тому для винограда це стрес. А ще саме гірше, що передають на оці дві ночі нам на ґрунті приморозки. Це саме така болюча тема для виноградаря. Тому, щоб не втратити врожай, один день, оці два дня, які, як то кажуть, нам потрібно вберегти, щоб далі в нас температура стабілі-, буде більш стабільна, обіцяють, і було все добре. Е, одні приморозки ми вже пройшли. Е, були в нас мінус два, мінус три, одну ніч і до мінус п'яти було, але брунька була ще в стадії, виноградник взагалі був вкритий, в кого розкритий в стадії набухання, тому, е, поки що втрат таких я не бачу, щоб люди де в кого, да, виставляли, дуже тяжко, що приморозили минулі, м-, минулі приморозки, які були, але ця, ці приморозки вже багато хто відкрив. Бачу, добре, хто і не відкрив, то там трішечки спокійніше, дуже чудово. Багато кого навчили, я бачу, вже по минулому році, в цьому році вже багато хто не спішить відкривати. Тому хто наб'є вже сам шишки, хто пройде на своєму досвіді, той відчує, той вже трішечки розуміє, коли відкривати, коли не відкривати. Але, звісно, багато хто вже відкрив, в кого, дивіться, ось який стадія розвитку винограда на даний момент, де в кого, я бачу, виставляють і більше. Ну, як бачите, ось вже є такі пагони, сантиметрів по п'ять, по шість, деякі менше, деякі більше. Ну, ось на цю сторону це в нас тут і флагман, і мальчик з пальчик. Ось дивіться, який розвиток. На цю сторону, якщо повернемося, у нас ось це Юліан, бачите, трішечки менший. Ось відкривали ми, дивіться, стадія красавчик, я вам показував, дивіться вже, які бруньки. А ось взагалі на диньки, на молодому кущику, дивіться вже, які пагони, сантиметрів по шість, по сім, майже до десяти. А деякі ось є, це прививочка, буба, розвиток лише ось такий. Так що ще поки що е, так невеличкий різнобій. Ну, але не хочеться втрачати і цього. Минулому році, коли приморозки були на початку травня, а там десь сьоме, восьме, десяте травня, пагони були вже більші, то ми зберігали і вкриттям, і топили, і все. І в цьому році не будемо, скажімо так, опускати руки, а будемо боротися за наш врожай. Щоб не втратити, ці дві ночі нам потрібно перебути. Ну що, дивлячись по інтернету, в нашому регіоні на Полтавщині цю ніч, ну, говорять, плюс два, плюс три, де як пишуть, ну це в повітрі, а на ґрунті десь до нуля, мінус один показує. А наступна ніч із неділі на понеділка, там обіцяють десь плюс один, ноль в повітрі, а на ґрунті може бути і мінус один, і мінус два градуси. Тому для винограда цього вже в такій стадії, це не набухша брунька, це вже у нас росточки, може вистачить і мінус один, і мінус два градуси. Тому захищаємо. Способів захищати дуже-дуже багато. По минулому році багато хто і виставляв відео, і все. Це може бути і дощування. Дощування должно бути безперервне. Це не то, що ви пробігли шлангочкою чи чим-то там полили, чи оприскувачем. Ні, ну це, це, це потрібно, щоб ви з вечора включили ці дощування. Хто проводить по горі труби, ставить розсікателі спеціальні такі, які е, роблять або туман, або розбризкують це дощування. І щоб з ночі і до ранку, поки в нас паде мороз, до сьомої, до восьмої ранку, воно безперервно працювало, мочило, намочувало, щоб мороз не промерзав. Да, воно буде в льодові, але багато отзивів, хто минулий рік так вже поробив ці системи, спасли свої врожаї. Багато хто укриває, знімає на землю ложе, ето, ну не обмотувати, просто взяли і обмотали. Що потрібно? Минулий рік я вам уже показував, кому цікаво, можете подивитись, є два відео, як я зберігав один участок, другий, третій, три ділянки. На кожній ділянці я робив по-різному. На першій ділянці, на оцій, що ми тут, у нас було укрито агроволокном. Було перекинуто через другу проволоку на висоті, це в нас п'ятдесят і ще тридцять, десь вісімдесят сантиметрів, через верх і донизу. Ну, я постараюсь прикріпити фото, як воно було. Було все укрито так агроволокном і аж до землі все на землю лежало. Тут ми прищепили, а до землі воно звисало. Від землі йшло тепло, на агроволокно сідав трішечки мороз, але, але виноград ми вберегли. Я вам показував, що все було чудово. Деякі пагони на одній ділянці були доставали до агроволокна, тому якщо воно торкається, обов'язково потрібно робити так, щоб агроволокно ваше чи якісь укривні матеріали не торкалися е, пагонів, тому що воно бере на себе весь мороз, і агроволокно, і плівка. Ну, плівка я взагалі не рекомендую.
примінять, а е, якісь теплі там ковдри старі, е, одіяла старі, різні такі, можливо, є речі, ткані, ткані, агроткані. Якщо у вас агроволокно десь товщиною тридцять, то потрібно два слої, мінімально хоча б п'ятдесят була плотність агроволокна. Багато хто приміняє геотекстиль, укриває також, в нього плотність сто - сто п'ятдесят є. Так що укривних матеріалів дуже багато, але головна умова, щоб воно не торкалося, або дуги робить, або на таку висоту вище цього. І саме головне, щоб аж донизу від землі йшло трішечки тепло. Це другий спосіб. Ну і третій спосіб, який я перевірив на одній ділянці, мені також сподобалося. Це ось, як бачите, вже в цьому році я трішечки так підготовився. Це ось назбирав трішечки банок з-під красок, була можливість десь до півсотні назбирано банок за цей сезон. І буду робити таку суміш із отработки. Дуже велике дякую моїм знайомим колегам на С Т О, які поділилися зі мною отработкою. Дві каністрочки по десять літрів, це двадцять літрів. І також ось заправив дві каністри по десять літрів солярки. Це двадцять літрів солярки, двадцять літрів отработки. Буду мішати один до одного, десять літрів солярки, десять літрів отработки, заливати в банки, десь по півбанки, і буду розставляти, якщо на ділянці десь через півтора-два метра кожну банку, ну, так, в шахматному порядку вдоль рядка, і будемо їх підпалювати. Ну, буду слідкувати, звісно, як буде сідати мороз, буду заводити, ну, що прийдеться дві ночі не поспати, вставати в час, там два, в три, дивлячись, яка температура буде, будемо вже слідкувати і приймати, приймати рішення. Також є агроволокно, яке лежить, ну, ми не доставали це вдруг, буду дивитися, якщо з вечора вже буде сідати у нас мороз, що в десять годин вже буде таке до нуля, то прийдеться з вечора натягнути агроволокно через плівку, а під ранок слідкувати. Якщо один-два морозу, нічого, якщо буде сідати, ну все, може і чотири-п'ять, то ще й додатково буду топити. Так що що, будемо боротися за врожай. Нелегка це справа, весна саме така тяжка, ну а що ж, хочеться нашої сонячної ягоди побачити врожай, наші нові новинки, нові сорта на прищепах, молоденькі кущі. Тому боремося, як є. Проти погоди, ну, нічого не зробиш, що, що під, підносить нам, те й те є. Так що способів, способів дуже-дуже багато. В тепличці вже пагони, там сантиметрів тридцять-сорок вже потрібно підв'язувати, але також там буду приміняти, ви вже бачили, як я боровся, це буду пушку і балоном, якщо буде сідати мороз. А тут будемо дивитись, укривати або топити, або хто як що буде спасати. Я буду виходити вже по ситуації, дивлячись на мороз і все. Так що в кого які є можливості, захищайте свій виноград, хто дощуванням, хто укриттям, хто це, не нехтуйте. Бо ці один-два ніч може перепортити весь сезон. Це дуже-дуже шкода. Вже дві ночі можна якось поборотись, не поспати, щоб захистити, а потім мати. Я думаю, що дай Бог, щоб це були останні такі приморозки, як завжди вони десь кінець квітня, початок травня, що надалі вже в нас нічого не буде і все буде в нас чудово. Як бачите, також ніякої жодної проломки я поки що не робив. Всі ось де в нас двойнічки, тройнічки, ось двойнічок, ось двойнічок, також ось двойнічок, ще з жодної проломки, ось також тройнічок один, два, і он маленький третій в сторону лізе. Я нічого ще, ось також двойнік, тройнік, не, не ламав і ламати поки що не буду. Уже пройдуть морози, потім все в нас погода стабілізується, будемо робити і нормування, і обробку будемо. Також хотів зробити обробку косайдом. Ну, трішечки був зайнятий, підготовляв, готував і місце під шкілку, тому не встиг вчора, а вже сьогодні-завтра не буду, пере-, перечекаємо ці морози. І якщо все добре, десь у вівторок вже обіцяють і ночі нам тепліше, і вдень підніматиметься температура, тому вівторок, якщо все добре, я вам покажу, як ми пройшли приморозки, чи були, чи ні, і будемо робити першу обробку косайдом. Багато хто вже задає питання, чи робили, чи ні, тому я відповідаю, ще я нічого не робив, ніяких обробок. Перша обробка буде у нас через деякий час після морозу. Ну, а на цьому будемо завершувати, тому що час іде, вже до вечора будемо підготовлюватись. Це ми трішки підготували, що в нас було. Також е, зараз достанемо, підготуємо агроволокно, воно трішечки піднявся вітер, тому не хочеться, щоб його е, ну, тут розкидало, розвіювало. Тому на вечір, якщо буде мороз, воно завжди затихне. І під вечір будемо приймати рішення, дивлячись, яка температура погоди, чи вкривати, чи ні. Цю ніч, можливо, не будемо вкривати, тому що, я ж повторюсь, передають в нашому регіоні десь плюс два, плюс три, то, можливо, буде нуль. Якщо у вас десь в дворі воно трішки затишок, можливо, і пронесе, ну все рівно слідкувати потрібно і контролювати цю ситуацію. А якщо на відкритій місцевості, десь у вас там на городі, на полі, десь біля річки, донизу, донизу, до низовини, тому не зволікайте, а зберігайте, спасайте свій урожай. Це саме головне. Ну, а ми працюємо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне – миру. І нехай морози нас пройдуть стороною, і далі буде наш сезон поступово так розпочинатися і вливатися з таких наших клопіт, але без таких важких клопіт. Це наші обломки, це наші підв'язки, наші нормування. Ну, вже, вже хочеться, як то кажуть, працювати без форс-мажорних обставин. Ну, без цього ніяк. До побачення, до нових зустрічей.